Минулого навчального року, коли ви були семикласниками, перед вами пролягав шлях до середньовічної історії України, складової всесвітньої історії 5-15 століття. Перед вашими очима постала велична східнослов'янська держава Русь-Україна 9-середини 13 століття і її нащадок Королівство Руське 12-14 століття. Ви дізналися про походи князів, прийняття християнства, розквіт культури та повсякденне життя русів. Перед вами пройшли монгольські воїни Чингісхана та Батия. Ви побачили, як переплелися історія українських земель у 14-15 столітті з історією сусідніх держав Великого князівства Литовського, Королівства Польського, Кримського ханства, Угорського королівства та Молдавського князівства, Великого князівства Московського. І зрозуміли, як сучасне і майбутнє нашої України залежить від знання її минулого. А тепер давайте повторимо важливі факти минулого, без знання яких немає сенсу рухатися далі у новий історичний період. Від 5 до кінця X століття українські землі переживали разючі зміни. Велике переселення народів привело до появи слов'ян на історичній арені та великого розселення слов'ян у 5-7 століттях по території Центральної, Східної і Південної Європи. У 7-9 столітті на території сучасної України формувалися літописні племінні східнослов'янські союзи – поляни, древляни, волиняни, сіверяни, уличі, тиверці, білі хорвати. У середині IX століття за участі норманів, які шукали річковий шлях до Константинополя, навколо Києва на землях полян було утворено князівство Аскольда і Діра. З приходом у Київ наприкінці IX століття літописного князя Олега територія Русі значно розширилася. Князь обклав частину східних слов'ян даниною і уклав першу торгівельну угоду з Візантійською імперією. Справу Олега продовжив князь Ігор. Саме він став засновником династії Рюриковичів, що правила Руссю Україною всі століття її існування.
З приходом в середині X століття до влади княгині Ольги внормовано податки й налагоджено мирні зв'язки з Візантією. Ольга, як і Аскольд, охрестилася, хоча більшість населення надалі лишалися язичниками. У другій половині X століття князь-воїн Святослав Ігорович розширив кордони Русі України на схід і південь, ведучи неперервні війни із сусідами, а саме волзькими болгарами, хозарами, дунайськими болгарами та вчорашніми союзниками візантійцями. Кінець X – середина XI століття – період розквіту Русі України за князів Володимира Святославича Великого і Ярослава Володимировича Мудрого. За князювання Володимира Великого було проведено ряд реформ усередині держави. Вони мали на меті посилити одноосібну владу князя Київського та могутність держави. Однією з найважливіших історики вважають релігійну реформу, прийняття християнства Володимиром і хрещення Русі. Це послугувало поштовхом для розквіту християнської культури та визнання Великого князя Київського рівноправним щодо інших європейських володарів. Під час правління Ярослава Мудрого територія Києва збільшилася в 10 разів порівняно з попереднім періодом. Побудували перлину світової архітектури – Софійський собор у місті Києві. Розквіт писемності, освіти, започаткування літописання, нормування писаного права «Руська правда», широкі династичні зв'язки з Європою – ось те, що відрізняє першу половину XI століття від попередніх часів. Ярослав Мудрий розгромив печенігів, усунувши на певний час зовнішню загрозу з півдня, розбудував фортеці на півночі й півдні Русі. Частина істориків схильна описувати Русь кінця X – першої половини XI століття як централізовану монархію. Попри повчання батька, невдовзі по смерті Ярослава Мудрого 1054 року розпочалася війна за владу між його синами. Розуміючи, які нещастя несуть ці міжусобиці, три брати Ізяслав, Святослав і Всеволод уклали союз для спільного управління державою, який тривав понад 15 років. У середині XI століття Русь стала об'єктом нападів нових ворогів – половців. Битва на річці Альта 1068 року завершилася нищівною поразкою війська тріумвірату Ярославичів.
Боротьба проти половців стала спільною справою для всіх князів у другій половині XI на початку XII століття. Вони розуміли, що протистояти половецькій загрозі вони можуть лише спільними зусиллями, подолавши суперечки й незгоди. Саме таке рішення було прийнято на князівському з'їзді в Любечі у 1097 році. Після років князівських міжусобиць на короткий час єдність Русі було відновлено князем Володимиром Мономахом і його сином Мстиславом Великим. Із середини XII століття Русь вступає у період роздробленості. Русь Україна розпалася на ряд князівств. Спочатку їх було близько 15, з часом їхня кількість лише зростала. Із цим часом пов'язують початок вживання назви Україна щодо земель Русі України. Уперше вона зустрічається в літописі під 1187 роком. 1199 рік. Волинський князь Роман Мстиславич заволодів Галичем та об'єднав його землі в одну Галицько-Волинську державу, пізніше Королівство Руське. Значною перешкодою на шляху зміцнення Галицько-Волинської держави була сильна боярська опозиція князівській владі, зазіхання сусідів Польщі, Угорщини та монгольська навала. 1223 рік. Руські князі вперше зіткнулися з монгольськими військами на річці Калка. Руське військо зазнало поразки. 1239 рік. Похід монгольського хана Батия на Русь, захоплено міста Переяслав і Чернігів. 1240 рік. Оборона та руйнування Києва монголами. Далі усі зусилля князь Данило спрямував на зміцнення держави та князівської влади, укріплював міста, розбудовував нові, такі як Львів, Холм, зміцнював православну церкву, сприяв розвиткові культури. Нащадки Данила Галицького продовжували справу батька, розширювали й зміцнювали державу. Після смерті останніх Романовичів у 20-х роках XIV століття Королівство Руське поступово занепало. У XIV столітті відбулися важливі зміни в політичному житті українських теренів. Влада Золотої Орди занепала, натомість українські землі увійшли до складу різних держав – Королівства Польського, Угорщини, Великого князівства Московського, Великого князівства Литовського, Кримського ханства, Молдавії. На цьому ми завершуємо вивчення епохи Середньовіччя і зустрінемося в наступному історичному періоді.